Прокурору Сумської обласної прокуратури в понеділок, першого вересня, повідомили про підозру за фактом вчинення службової недбалості зі збитками громаді близько двох мільйонів гривень колишньому сумському міському голові Олександру Лисенку.
Прокуратурою у взаємодії з поліцією повідомлено про підозру на даний час вже колишньому Сумському міському голові. За даними слідства, між Сумською міською радою та товариством з обмеженою відповідальністю «Суми Теплоенерго» укладено договір оренди цілісного майнового комплексу виробництва та транспортування тепла та електричної енергії у місті Суми. У подальшому, наголошую, за кошти інвестиційної програми товариством була придбана дороговартісна техніка. Попри це, що ця техніка є комунальною власністю, товариство зареєструвало її за власним підприємством. Незважаючи на те, що це питання не було врегульовано, Сумський міський голова підписав рішення та продовжив термін оренди товариству до дві тисячі тридцять третього року. Відповідно до висновків експертів, оскільки товариство використовувало комунальну техніку, яка є комунальною власністю, і не сплачувало за це орендну плату, завдано збитки громаді в розмірі один мільйон сімсот вісімдесят шість тисяч гривень. Дії підозрюваного кваліфіковано як службова недбалість, це частина друга статті триста шістдесят сім Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від двох до п'яти років позбавлення волі.
Оскільки наразі підозрюваний є військовослужбовцем, прокуратура не звертатиметься до слідчого судді з клопотанням про обрання запобіжного заходу, оскільки немає жодних обґрунтованих ризиків. Нагадуємо, що відповідно до статті шістдесят другої Конституції України особа вважається невинуватою у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду.